Віталій Баталій Шахів грає проти Сухман Бікрам. Б. Сандху. Не знаю. Я Старіка поставив, він поставив. Якийсь варіант. Смислово, не смислово, не ясно. Не ясно, що це. І для чого це все? Це п'ять поле хотів отримати, отримав. М. Тільки може не відразу, тому що він може потім міняти коня мого. Ну, правда, він тут. Ну, давай так, окей. Поставиш коня, то поставиш. Ні. Не поставив. Якщо є чотири. Ой, опять тут. Є чотири, ти не можеш піти. З ефектами кінь ввійшов в гру. Ну, неприємно. Зараз кінь на бе три може прийти. І на де три. Так. Давай сюди слоника. І якість. Чи якість не віддаси мені? Пішака даси. Ну, краще якість, мабуть. Да. Питання тому, чи, чи воно мені треба, та якість. Ні. Мат туди поставлю краще. За рахунок сильної фігури. І сюди удар, і туди удар. Такий подвійний, подвій, под... <clears throat> Коротше. Подвійний удар. Чисто. Угу.
Ти тут хочеш вдарити, да? Можна було тут забрати. Так. Тепер туди кудись. Знову ж таки, зв'язка. Такий хід. Зв'язка і розв'язка, да? Ну, добре. Хочу коня сюди. F шість шах якийсь, да? Неприємно. Придеться F шість зіграти. Слона я прибрав з хорошої діагоналі, ну. Нічого. Одного коня треба розміняти. Вже F п'ять зіграю просто. Так, це куди? Відразу заберу в нього поле, щоб він не повернувся. Туди. Обмежу його. Так, сюди йдеш. Ну, добре. Ну, якісь напади там. Буде контрнапади. Поля забираю. Можливо, забирати централізованих коней. Поля.
Ось так ось. Так. Ну, це може. А, не буду забирати. Тут ферзя заберу краще. Досить з мене профілактики. Переходжу в контратаку. Це будемо грати з тобою, да? Отак хочу пішаки поз'їдати. Якщо відійде, то там десь буде шах, ну і кінь невдало стоїть. Ну, поки зв'язку використовую. Такий хід. Ну, а так грають. Що зробиш з ними? Нічого. сімдесят дев'ять на дев'яносто. Можна було б про щось цікавіше поговорити, але так як суперник витратив купу сил і часу на гру в безнадійних позиціях, то якби вже й бажання нема щось обговорювати.
<clears throat> Ну, кінь еф три він поганий, тому що якщо коли він бачить пішака за два поля, це йому погано стає, тому що пішак забирає поле в нього. І тут, і тут. Якось кінь де два, можливо, цього коня треба якось вибивати. А чорні якби захоплюють, ну що вже зробиш? Багато ходів пішаками на ферзовому фланзі, насправді вони створюють тільки слабкості собі. Тут переваги в білих такої нема. Вони багато собі дозволяють з тим, що якби слон у них впирається в пішака, слон закритий конем, кінь не працює, ну і ферзь якби також в пустоту. А в чорних багато хороших полів, які використовують уже його фігури, мої фігури. Да, ну і якби погано, тому що з темпом хотіли би, якби, можливо, туру якось захопити відкриту лінію, але немає часу, приходиться грати ферзем. І чорні отримують сильне поле на де три. Знову ж таки, з темпом, хоча тут, можливо, ну, треба було пожертвувати пішака, да? Не хотілося супернику уже до такого спускатись. Знову вивели наступну фігуру. І коли в вашу фігуру входить фігура суперника в табір, це неприємно. І треба з таким конем якось боротись. Якщо він підкріплений, то це точно перевага на користь суперника. В активності фігури відразу проблеми. Вилки всякі, вже як мінімум якість втрачається, але можна ж не поспішати, ця тура все рівно не проявляє ніякої активності. У нас запатована просто. Менше фігур, тим білим, білим буде простіше, тому що в них менше простору. І кожна фігура наступає один одному на п'яту. Ну і плюс такий хід ми відкриваємо ферзя. Аш три, так. Треба було зрозуміти, що трошки позиція змінилась після ходу Е чотири і вже є погрози мату. Профілактично треба було зіграти. Да. Ну і тут подвійний удар на слона і на мат. Також, коли граєте, треба дивитися за тим, щоб всі ваші фігури легкі були захищені. А якщо на якусь вашу фігуру раз напали, наприклад, на коня, то бажано його ще раз захистити, щоб було більше захисту, ніж нападу. Тому що це така тактична слабкість, динамічна. В якийсь момент може послідувати подвійний удар, і дві слабкості не захистиш. Тільки в виняткових випадках. Ну і тут, в принципі, Коні стрибають, але в білих не краще. Треба, звісно, одну поміняти поні, щоб нам тут якісь вилки не дали. Ну, ферзь проти тури — це трошки нерівність. І багато слабкостей. Ну, суперник щось шукав, можливо, просто не хотів здаватись. Тут чомусь про... здався. От вже граю вже до кінця, пішака... пішаками ж атакуєш, що ти.